Першочергово це мінімізувати їх вплив в організм людини, поступово перейти на дитяче дозування, потім використовувати гіпертонічні сольові розчини і також використовувати глюкокортикостероїди в формі спрею. Це інтраназальна форма, це спреї, які дозволяють зняти набряк і таким чином полегшити носове дихання. В разі необхідності вже використовувати хірургічне лікування, це вазотомія нижніх носових раковин, яка дозволяє нам досягнути, досягти перманентного і постійного результату.
А за такими оперативними втручаннями часто люди звертаються?
Дуже часто. Цю операцію ми виконуємо майже кожен день. Вона полягає в тому, що ми руйнуємо судини, які гіпертрофовані в нижніх носових раковинах, і таким чином ми досягаємо вільного проходження повітря в порожнині носа.